Вітаю! Мене звати Олег АВДИШ. Сьогодні ми будемо говорити про поштові послуги в Україні, лідерів ринку та вплив галузі на національну економіку. Що є пошта у житті кожного з нас? Це місце, мабуть, повсякденного користування, як то супермаркет, гіпермаркет, торгівельний центр, продовольчий ринок тощо. А як працюють великі поштові компанії зсередини? Про це нам розкажуть три авторитетних спікери з Укрпошти, Нової пошти та компанії Justin. Як будується цей ринок та хто встановлює правила гри, та який об'єм цього ринку, чому він так цікавий для великих інвесторів? Компанія Justin – це новий поштовий оператор, який на ринку менше 2 років, але вже оброблює сотні тисяч посилок за місяць. Як ця компанія вийшла на ринок, чому є таке стрімке зростання? Та найголовніше, чому я записую цю підводку просто на фоні міста. Це таке активне дуже місце в Києві, тому що Justin позиціонує себе як пошта для активних людей та для citizens, для містян, які не мають багато часу. Тому в основному відділення Justin знаходиться у супермаркетах та великих торгівельних центрах, у місцях великого скупчення людей, щоб, роблячи одну справу, можна було забрати або відправити свою посилку. Буде дуже цікаве таке міні-інтерв'ю. На ринку української поштової логістики є гравець, який здивував всіх, і українців, і конкурентів своєю активною роботою та такою, можна сказати, раптовою появою на ринку. І у нас сьогодні в гостях Костянтин Кукуруза, директор департаменту якості, контролю та стандартизації компанії Justin. І сьогодні про цю компанію поговоримо. Костянтин, коли була заснована компанія Justin?
Компанія Justin була заснована 3 роки тому, майже 3 роки тому, отже, у 2017-му. Офіційна дата заснування у вересні. Саме з цього часу рахуємо і святкуємо день народження компанії. Отже, за 3 місяці буде 3 роки.
На який сегмент ринку робить акцент компанія?
Компанія співпрацює як з фізичними, так і юридичними особами. Ми робимо акцент, перш за все, на клієнтів фізосіб. Це кожна людина, яка живе або відвідує нашу країну, вона може скористуватися послугами Justin.
Відомо, що зараз в Україні відкрито більше 500 відділень Justin. Є відділення форматів OSR, Smart, Mini OSR.
Це достатньо інноваційні формати. Зараз ми йдемо до відділення одного з і покажемо наочно. А як ви плануєте масштабувати бізнес далі? Відкривати відділення своїми силами чи залучати франчайзі?
Зараз це непросте питання, тому що, звісно, в нас були серйозні плани на поточний рік по розширенню мережі. Наразі дійсно 500 з лишнім відділень – це всі відділення свої, так би мовити, Джастіна. Так, ми плануємо співпрацювати з партнерами і вже майже до цього готові наші внутрішні бізнес-процеси, наше розуміння, як це має виглядати, з якою пропозицією ми будемо виходити на ринок. І що цікаво, що є величезний попит у людей, у бізнеса, у малого бізнесу, перш за все, які хочуть і можуть співпрацювати з нами. Я думаю, що найближчі місяці відкриються перші відділення за такою моделлю. І далі, після того, як ми зрозуміємо всі тонкощі та нюанси співпраці з партнерами, така кількість відділень буде рости. Я думаю, що мова буде йти не про десятки, а про сотні таких відділень. Єдине, що зараз така бурхлива ситуація в світі, в країні. Всі так зосередилися на тому, що відбувається із здоров'ям людей. Пандемія, трошки на ринку нерухомості і взагалі в цілому на ринку відбуваються такі особливі речі, які ніколи раніше не відбувалися, або відбувалися, але в іншому форматі. Це пов'язано із орендними ставками на нерухомість, перш за все комерційно. Тому ми зараз такі більш виважені і обережні, можна сказати, що не робимо різких рухів, але поступово будемо рухатись задля того, щоб наша мережа відділень більш швидше росла. Відповідно, ми змогли більше людей і наших користувачів охопити нашими послугами.
Я чув, що в планах компанії до кінця 2020 року відкрити першу 1000 відділень. Чи якось скоригував ці плани коронавірус, чи амбіції залишились у силі?
І так, і так, <laughs> тому що амбіції завжди залишаються, проте трошки важче їх виконувати і впроваджувати, ну, по тим причинам, про які ми щойно коротенько проговорили.
Угу.
Так, хочеться мати надію, що 1000 відділень таки з'явиться, але не останню чергу це буде залежати від ситуації на ринку і в бізнес-активності в нашій країні.
Ми зараз знаходимося біля відділення номер 470 у Києві на Позняках. Це кобрендингове відділення Justin, це така одна з інновацій компанії, і це відділення кобрендингове з Parfums та з Розетка. Дуже відомими інтернет-магазинами. Розетка взагалі один з найголовніших інтернет-ретейлерів країни. Наскільки це ефективно для вас, для ваших партнерів, а найголовніше, що це дає клієнтам?
Перш за все, це важливо для наших клієнтів, тому що вони звикли до зрозумілого і швидкого сервісу. І компанія Parfums, і компанія Розетка – це відомі і потужні гравці на ринку України кожен в своєму сегменті. Тому ми вибудували наші бізнес-процеси таким чином, щоб на відділенні Justin, і ми бачимо на вивіски є Розетка, є інформація про Parfums, щоб на відділення Justin було більш зручно зробити покупку або просто одержати свою покупку. Тому це такий, частково інноваційний продукт, а частково це ідея, яка вилилась в саме кобрендинг, і таких відділень десятки по всій країні. І більш того, ми бачимо, що зараз інші компанії теж йдуть цим шляхом і пробують з тією ж розеткою зробити саме такі формати в пошуках найкращого сервісу для своїх клієнтів.
Класно, тепер пішли покажемо відділення. Зараз ми знаходимося у відділенні формату OSR, Online Service Retail. Які інновації може запропонувати своїм клієнтам Justin, що не можуть зробити інші компанії?
В перші роки роботи ми були зосереджені на тому, щоб зробити базові сервіси. Так, це зручне отримання, зручна відправка, можливість оплатити готівкою, картою. Наразі ми більше зосереджені на побудову наших онлайн-продуктів. Це особистий кабінет для фізичних осіб, особистий кабінет для юридичних осіб, також мобільний додаток, який вже доступний, і ми вже його тестуємо. Тобто, як ми говорили раніше, на третій рік існування компанії ми більше дивимося до зручних мобільних та онлайн-сервісів, які б змогли поєднати зручність оформлення або роботи з відправленнями в своєму смартфоні і вигідною локацією, розташованою поряд з домом або роботою для клієнтів. Такий двошаровий або дворівневий симбіоз, з нашої точки зору, є оптимальним і зручним для наших клієнтів.
Давайте відверто, які компанії ви вважаєте своїми конкурентами в цьому сегменті, в якому ви зараз працюєте?
Є три великі компанії, на мою думку. Одна з них – це компанія «Укрпошта», найбільша державна, найбільша маю на увазі по кількості відділень. Інша компанія потужна «Нова пошта», велика, теж багато років на ринку, і дуже пізнавана клієнтами. Третя компанія – це Justin, молода, поки не настільки велика, але вже теж і пізнавана клієнтами, і 500 плюс відділень, які в нас є, вже також мають своїх клієнтів і своїх постійних клієнтів.
Фінальне питання. Як, на вашу думку, галузь впливає на національну економіку і як можете оцінити загалом об'єм ринку?
Традиційно останніми роками об'єм ринку зростає. Це логічно, тому що люди звикають, вчаться купувати в інтернеті. Я думаю, найближчими роками ця тенденція в Україні, в цілому світі збережеться. Це плюс там, 10, плюс 20% приросту щороку в кількісних показниках. Цікаво, як вплине нинішня ситуація з пандемією на весь логістичний ринок, тому що ми розуміємо, що логістика завжди лишається близькою до клієнтів, до бізнесу, до малого бізнесу, до великого бізнесу. Тому хочеться вірити, що в такі непрості і унікальні часи загалом всі логістичні компанії стануть більш зручними і будуть виручати весь бізнес і всіх клієнтів тим, що будуть надавати зрозумілі послуги не тільки до відділень, а й ще доставку до адресу, будуть автоматизувати свої поштоматні відділення і стануть таким чином більш прогресивними, більш гнучкими, більш потрібними всім.
За моєю спиною символ української поштової логістики – Головпоштамт. Це історична будівля у центрі Києва на вулиці Хрещатик. Це наразі головний офіс компанії «Укрпошта». Давайте чесно, який у вас стереотип зв'язаний з Укрпоштою? Ну, довго, низький рівень обслуговування, сервісу немає, якості, все. Тобто у людини, яка в останній час не стикалася з роботою Укрпошти, 90% випадків будуть ось такі думки. Але Укрпошта змінилася, реформувалася і зараз є гідним конкурентом інноваційним приватним компаніям. Тобто це приклад ефективного державного управління, ефективного управління державною компанією. Як вона змінилася? Хто її змінював у нашому міні-інтерв'ю з представником Укрпошти? І ще один спікер у нас, представник Укрпошти Володимир Петров, маркетолог департаменту маркетингу та аналітики компанії, розкаже про нинішній стан справ в Укрпошті. Володимире, Укрпошта у 2019 році продемонструвала вперше в своїй історії позитивний фінансовий показник. Тобто не було якогось збитку, до якого всі звикли, а був прибуток, причому дуже солідний, більше 300 мільйонів гривень. Як вдалося цього досягти?
В первую очередь Это огромная работа, это профессионалы в команде, то, на что мы сделали упор. Мы немножечко пошли на сокращение штата. Да, это не совсем, скажем так, популярное решение, вот, но оно нам дало сумасшедший, колоссальный, наверное, больше результат в нашей ситуации. Вот, и поэтому вот именно вот эти вот шаги, привели к тому, что мы имеем сейчас.
Найпопулярнішими темами для обговорення в українському суспільстві в останні місяці були коронавірус, це без шансів тема номер один, це перетрубації в адміністрації президента, там плівки Єрмака, стан там справ Слузі народу, парламентська коаліція і зарплата Смілянського, генерального директора Укрпошти, яку всі так обговорюють, в нього там в деякі місяці виходило близько 2 мільйонів гривень. Ну, зарплатня дійсно дуже велика. Хочу запитати, як там думка компанії на цей привід, як ви на це реагували, як, можливо, всередині на це зреагували, і що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, во-первых, нам очень лестно, что мы с коронавирусом главные ньюсмейкеры этого периода времени. А что касаемо зарплаты, ну да, хороший менеджер стоит дорого. И вы можете это оценить сами по нашим показателям.
Укрпошта зараз дійсно змінюється, це очевидно, це всім відомо. Там гарні якісь комунікаційні моменти, та вони зробили ребрендинг. Володимире, ви, я так розумію, були активним учасником самого процесу ребрендингу. Що спонукало та, як вважаєте, чи досягли бажаного результату?
Да, естественно, я был, наверное, главным идеологом нашего ребрендинга. Почему так? Потому что я считаю, что ребрендинг, в принципе, в своей основе это есть что-то новое. Что-то новое, и, естественно, хочется, чтобы это было что-то хорошее. Я глубоко уверен, что в нашем случае это именно совпало. Новое с хорошим. Поэтому я рад, что это произошло именно так, что мы этого достигли, добились. И я могу сказать, да, мы это сделали.
У нашій програмі сьогодні ми намагаємося розказати людям про українську поштову логістику зсередини. Тобто представники Укрпошти, ви, Нової пошти, Аліна Решетняк, Джастіна, Костянтин Кукуруза діляться таким внутряком. Реальні речі, реальний стан речей розповідають. Що можете сказати про своїх конкурентів відверто? В які компанії вважаєте конкурентами та в яких сегментах?
Касаемо конкуренции. Конкуренция у нас в стране хорошая и качественная, назову это двумя словами. Есть хорошая компания «Новая почта».
В принципе, этими словами двумя все сказано. Есть, мне очень нравится молодая команда, компания или команда компании Джастин, можно так сказать. Настырные, настырные такие по-спортивному наглые ребята, которые врываются в рынок, и как-то вот интересно за ними наблюдать. Что еще? Ну, нет, Мист Экспресс нет.
Можливо, Міст Експрес.
Почему? Ну, это, наверное, мое чисто субъективное мнение. Пару раз я сталкивался, и пару раз, эти же пару раз я остался не совсем доволен, поэтому дальше я даже их как конкурентов не рассматриваю в нашей стране. Поэтому, по сути, есть кто? Мы, есть новая почта и новый молодой Джастин.
У наших спікерів ми запитуємо про об'єм ринку, стан нинішнього ринку та вплив галузі на національну економіку. Володимире, як можете зараз оцінити позицію Укрпошти відносно до конкурентів саме в економічному плані та ваш прогноз, наскільки галузь вагомо впливатиме на національну економіку в майбутньому та впливає зараз?
Отвечая на ваш вопрос касаемо экономики, скажу вам следующее. Наша отрасль в Украине очень велика и очень важна. Вы не должны забывать, что такая компания, как Укрпочта, это огромный налогоплательщик. Соответственно, наша доля, скажем так, в бюджете страны, ну, она ощутима. Вот. Не говоря уже про то, что очень много украинцев, это миллионы украинцев пользуются нашими услугами, нашими, наших конкурентов. Соответственно, отрасль, она растет, она динамична. Считать ее в каких-то показателях, я думаю, не совсем корректно, потому что это сложно сделать. И это сложно спрогнозировать, что будет через месяц-два. Вы видите, что происходит в мире с коронавирусом. Рухнули экономики страны, я уже не говорю про маленькие компании. Вот. Поэтому мы движемся, мы развиваемся, мы стараемся стать лучше, мы показываем уже динамику в прибыли. Мы наконец-то вышли на эту прибыль, скажем так, и мы как минимум не остановимся.
Нова пошта, без заперечень, найбільша поштова компанія в країні. Компанія, яка була заснована у 2001 році у місті Полтава двома друзями В'ячеславом Клімовим та Володимиром Поперешнюком, друзями, які зараз разом входять у першу сотню українського Forbes. Нова пошта була визнана американським виданням Inc., авторитетним бізнес-виданням, компанією, яка увійшла у топ-5 тисяч світових Брендів, які найшвидше розвиваються. Нова пошта має більше 6 тисяч відділень та більше 30 тисяч співробітників. Про деталі становлення, розвиток та амбіції компанії нам розповість наш спікер, якого я представлю згодом. Наш спікер – керівник групи діджитал-маркетингу компанії «Нова пошта» Аліна Решетняк. Аліна, скажіть, будь ласка, яке це відчуття працювати в компанії, без діяльності якої більшість українців не уявляє свій побут?
О, звучит, конечно, очень громко, но могу сказать, что у меня, как и у многих сотрудников нашей компании, это очень такой мотивирующий фактор, который драйвит. Когда ты видишь, когда компания, в которую ты вкладываешь свои ресурсы, изо дня в день помогает очень многим. Также у нас есть ряд проектов, в которых мы изучаем, там, берем жизненные истории людей, в которых Новая почта сыграла ключевую роль. Например, есть люди, которым там свадьба, и жениху нужно очень там какой-то супер дизайнерский отдельный костюм, например, там со Львова в Киев. Люди переживают. Это все сопровождается эмоциями. Костюм приезжает, и, в принципе, в этой истории можно сказать, что да, Новая почта сыграла, возможно, не решающую, но одну из ролей. И так как это закончилось хэппи-эндом, это вдохновляет.
Пошта масштабується дуже великими темпами. Яка мотивація всередині компанії рухатись настільки швидко та активно? Яка ось внутрішні ваші драйвери?
Ну, лучшая мотивация для нас – это результаты, которые ты видишь, которые помогают нашим клиентам. У нас очень клиенториентированная компания. С одной стороны, мы ориентируемся на клиента, и с другой стороны, мы очень требовательны внутри, к себе. И, соответственно, из этой требовательности рождаются какие-то результаты. Например, там, на период карантина наши диджитал-сервисы развивались очень бурно. Это, конечно, связано с тем, что люди перешли в домашний режим. И буквально за короткое время наши усилия, которые направлены, например, на продвижение мобильного приложения, бизнес-кабинета и так далее, мы увидели результат. На какой-то период, там, на определенный период в апреле приложение там обогнало очень многих конкурентов, вышло в App Store в топ-2, в Play Market на топ-6. И это, конечно, мотивация двигаться дальше, потому что, с одной стороны, это результат твоей работы, с другой стороны, это какие-то полезные вещи, которые помогают людям.
Більше 6 тисяч відділень зараз у мережі Нової пошти. Ваша суб'єктивна думка або там думка компанії відверто, наскільки вони всі ефективні, чи треба настільки багато відділень?
Ну, я не могу сказать, 6 тысяч это много или мало. Я могу сказать то, что если каждый из этих 6 тысяч отделений помогает людям, И если каждое новое отделение, которое мы открываем, сокращать дистанцию к отделению, например, раньше человеку нужно было из какого-то маленького поселка далеко ехать в центральное отделение, сейчас он может тратить на дорогу в два раза меньше времени, то, конечно, в этом смысл есть, потому что это удобство для наших клиентов.
А Нова пошта має декілька дочірніх компаній, наприклад, NP Logistic. Можете трошки розказати про неї та чому ви вирішили створювати не департаменти всередині основного бізнесу, а робити дочірній бізнес?
Ну, по поводу департаментов дочернего бизнеса мне сложно ответить. Я думаю, в этом вам смогут ответить наши директора, которые принимали решение. А по поводу NP Logistic, да, конечно, знакома с этим направлением. Это направление fulfillment, это B2B сегмент, бизнес для бизнеса, преимущественно для e-commerce. Они предоставляют услуги, ну, сейчас, возможно, там в общих чертах расскажу. Если интернет-магазин продает что-то онлайн, то он может заключить договор с NP Logistic, и NP Logistic поможет ему хранить на своих складах товары, которые он продает. Там, если я не ошибаюсь, принимать заказы, укомплектовывать и отправлять.
І останнє питання: як можете загалом оцінити ринок поштової логістики, поштових послуг, наскільки він зростає, що прогнозуєте, та загалом ваші очікування, наскільки це впливає і впливатиме на українську економіку в цілому?
Ну, как бы, как маленькая-маленькая часть рынка логистики, конечно, я верю в то, что он будет развиваться. Ну, помимо моих личных ощущений, есть общий тренд на то, что вот это модное слово digital-трансформация практически, ну, мне сложно даже назвать какой-то офлайн бизнес, которому не нужно прикладывать усилия для своей digital-представленности, назовем это так. Соответственно, торговля все глубже и глубже уходит, разных сфер уходит в онлайн. И, соответственно, для того, чтобы расширять там свои возможности, e-com и так далее, конечно, здесь везде всегда нужна логистика. Это если говорить про общий тренд. Отдельно развивается также сама логистика как услуга, развивается скорость доставки, варианты, каким образом доставки, те же офисы открываются и новые какие-то продукты в рамках услуги, которые мы предоставляем, потому что есть же доставка в отделение, курьерская доставка, там, за рубежом там, доставка дронами, электрокарами и так далее. И эта сфера тоже очень быстро развивается. Она, конечно, очень связана с digital-технологиями, в нашей компании тоже есть фокус на них. Поэтому, ну, я думаю, что это одна из сфер будущего.
Зараз, певно, мають бути підсумки програми, аналіз думок спікерів, експертів цієї галузі. Моя суб'єктивна думка, що ця галузь є дуже перспективною, та чому я вирішив про це знімати, дуже важливо для кожного з нас. Буде питання, чому не зробили інші компанії. Ми визначили, хто є найголовніші компанії за долями ринку, за об'ємом відправлень, за рівнем популярності та зробили саме про ці компанії. Я хотів показати реальну картину, реаліті, не просто думки якихось експертів, які не працюють в галузі, якихось інфобізнесменів чи щось ще. Я вам показав реальних людей, реальні думки та реальний бізнес. Думаю, це було цікаво та круто. Дивіться ще.